Канадський бізнес готовий розширювати з нами взаємовигідну економічну співпрацю. Відтак тамтешній уряд започаткував новий проект допомоги вітчизняним експортерам. Про це було повідомлено під час ділової зустрічі у Торгово-промисловій палаті України. Проект розрахований на п'ять років і передбачає надання вітчизняним виробникам інформаційної і юридичної підтримки, щоб їхня продукція відповідала світовим стандартам. Мета проекту – збільшити експорт до Канади сучасних українських товарів. Тут ми плануємо активно співпрацювати з Т П П України. Будуть проведені навчання підприємців та організовані поїздки ваших підприємців до Канади. Водночас канадці збираються збільшити обсяг своїх інвестицій у нашу економіку. Йдеться про створення в Україні спільних підприємств із виробництва конкурентної продукції.
Головна ідея – це допомогти українським експортерам експортувати продукти і, і сервіс в Канаду, а з другої сторони також притягати канадських інвесторів інвестувати в Україну. Е, очевидно, е, в обох, обох тих ділянках е, ми бачимо, що, що Українська торгова палата е, може брати участь.
Зустріч засвідчила, що Канада і Україна прагнуть до покращення взаємовигідної економічної співпраці. Тому Т П П України у квітні повезе делегацію підприємців до Північної Америки, а у червні проведе у Торонто бізнес-форум. На ньому буде презентовано інвестиційні можливості нашої держави.